Вітаю, друзі, а також усі інші.
А дорога дошичится,
В нас сьогодні дев'ятнадцяте жовтня, і це тисяча триста тридцять четверта доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ.UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І те відео, яке ви мали можливість переглянути на початку нашого з вами огляду, воно демонструє ситуацію на дорогах в зоні бойових дій. Тобто жовтень, друга половина, другий місяць осені, сезон дощів. Саме цього і треба було очікувати. Проблема виникає у російських окупантів майже по всім дорогам. А, в них серйозні проблеми з можливостями використання легких транспортних засобів, а, які, в принципі, вони почали активно застосовувати влітку під час літньої наступальної кампанії, в другій половині а, весни. А, максимально зекономив а, техніку, механізовану компоненту, яка є в російській армії достатньо дефіцитною зараз. І це все означає те, що росіяни змушені будуть знову використовувати механізовану компоненту. Біля Покровська це вже ми неодноразово бачили під час їх спроб проведення штурмів на Добропільському напрямку, в районі Володимирівки. Там вони застосовують танки, бойові броньовані машини в тій кількості, в якій вони їх не використовували, ну, раніше, ще два-три місяці тому. Отже, це говорить про те, що і кількість втрат саме в цій компоненті буде зростати. Бо ось в таку о, погоду не поштурмуєш пішки, не поштурмуєш навіть на о, мотоциклах та електросамокатах, не поштурмуєш навіть на віслючки та кавалерію, кавалерійським бравим наскоком. А, отже, повертатися буде гуснянка, і вона буде горіти.
А це ситуація щодо логістики, щодо штурмів. З іншого боку, у російських окупантів, тим не менш, є дві локації, де вони станом на зараз розширили зону своєї присутності в приміській зоні на околицях одного з міст, це Покровськ. І є локація, де вони, не звертаючи увагу на величезні втрати та інколи виснаженість підрозділів, намагаються вийти на велике місто, щоб зимовий період розпочати саме в цьому місті бойові дії. А ви скажете, що це Куп'янськ? Ні, вони в Куп'янську вже є, у тому то і справа. І зараз відбувається процес їх там блокування, зачистки. Ну, я маю надію, що невдовзі ми з вами зможемо говорити і про те, як з Куп'янська їх вибили. А говоримо про загрозу для зовсім іншого міста. Це Лиманський напрямок, це Лиман. Сили оборони України стримують російських окупантів зараз на Лиманському напрямку, одночасно по о, двом векторам руху е, їх загальновійськових армій. В першу чергу задіяні російська двадцята загальновійськова армія, яка мала нещодавно можливість перейти на правий берег річки Нітрус в районі Середнього та в районі Шандриголова. Якраз взяття під контроль Шандриголова дозволяє зараз росіянам по річці Нітрус рухатись одночасно як по лівому, так і по правому берегу, в тому числі до Новоселівки. Мета Ярова, мета Пришиб, мета Дробишева, Новоселівка, Пришиб, Ярова, Дробишева. А через колодязі на Ставки а, і окремо в обхід колодязів у росіян, ну, м'яко кажучи, тут не дуже а, зараз йдуть а, справи за планом, і саме Ставки а, є серйозною перепоною для російських окупантів в питаннях а, розширення лівого флангу двадцятої загальної військової армії. Переважно тут діють підрозділи зі складу сто сорок четвертої мотострілецької дивізії. Також вона має підсилення другою мотострілецькою дивізією, яка входила до складу першої танкової армії. Зараз якраз двадцяту зе ве а підсилили цим підрозділом. Як я Коли згадую першу танкову армію, неодноразово говорю про те, що ця армія перетворилась з якогось унікального для світової практики монструозного формування, ну просто в якогось там донора підрозділів для шостої З В А, двадцятої З В А і двадцять п'ятої З В А. А в свою чергу двадцять п'ята З В А намагається через Торське, а також по напрямку на Ямпіль, ну, скажімо так, Торське, Зарічне і через Ямпіль розширювати свою зону контролю одночасно для виконання двох задач: створення умов для розвитку подій по південному берегу річки Сіверський Донець, тобто тиск з півночі на південь для тиску на Серебрянку, на Дронівку, для подальшого створення умов для третьої загальної військової армії, для розширення її зони контролю і подальшого наступу на Сіверськ. І, безумовно, це використання свого ресурсу для створення східного удару на Лиман. Тобто саме через Ямпіль, саме через Зарічне, з проривом та виходом на Лиман. Тобто загально їх план – це охоплення Лимана силами двадцятої та двадцять п'ятої загальновійськової армії з півночі та зі сходу. Причому, при цьому двадцять п'ята військова загальна військова армія використовує на максимум зараз ресурс шістдесят сьомої мотострілецької дивізії. А, також активно використовується підрозділ сто шістдесят четвертої та сто шістдесят дев'ятої окремої мотострілецької бригади, які якраз мали а, підсилення а, підрозділами одинадцятої окремої танкової бригади. А, всі ці сили та засоби сконцентровані для того, щоб тиснути на безпосередньо а, Зарічне, з Зарічного на Лиман, відповідно, в них плани виходу, і на Ямпіль. А, в районі Зарічного треба зазначити, що російські окупаційні війська перейшли а, Чорний Жеребець і зараз намагаються закріпитися на правому березі і значно розширити зону контролю. На мапі Deep State ви бачите досить велику, таке, велике, велику протяжність сірої зони, хоча насправді воно не зовсім відповідає дійсності. Тут трошки Deep State гіпертрофував присутність сірої зони, але цей напрямок не даремно зараз знаходиться в сірій зоні, тому що рельєфно-ландшафтні особливості дійсно досі такі неприємні. І росіяни не тільки будуть мати можливість, використовуючи цей напрямок, а для того, щоб більш ефективно використовувати рельєфно-ландшафтні особливості для розширення зон контролю, а й окрім всього іншого, велика кількість лісосмуг дозволяє а, діяти як одночасно в напрямку на Лиман, так і на ставки, з якими у двадцятої загальної військової армії багато а, проблем. А, тому, в принципі, а, напрямок а, це таке собі передбачення того, що може статися, якщо російські окупаційні війська візьмуть навіть не все Зарічне під а, свій контроль, а будуть мати хоча б вихід а, на його а, західні околиці, і, відповідно, воно стане таким собі а, прохідним а, двором, таким собі сквозне буде а, проникнення росіян і вихід а, через західні околиці а, в польові умови. Але це все ж таки поле. Не забувайте, про що ми говорили на самому початку, сезон дощів. Тобто для них зараз в польових умовах ведення бойових дій а, досить ускладнюється. І все це буде впливати на їх можливості виходу до Лиману. З іншого боку, російське командування продовжує тиснути на російських е, військових, щоб вони до зимового періоду вийшли на околиці Лимана. І взимку, щоб ми побачили саме перші штурмові дії а, по Лиману з боку а, росіян, їх двадцятої та двадцять п'ятої З В А. Щодо двадцять п'ятої З В А в районі Ямпіль, то тут а, також а, можна сказати, що сіра зона а, доволі так гіпертрофована, розширена, особливо в межах самого населеного пункту, оскільки у росіян а, була спроба закріпитися в районі а, залізничного вокзалу, але сили оборони України їх звідти вибили. І зараз росіяни переважно а, розподілені а, в лісі а, на північ від а, Ямполю, а також для них такою точкою, базовою точкою збору а, залишається страусина ферма, тобто вони е, орієнтуються на це. А також а, вони намагаються е, накопичуватись саме в лісі, і наступною базовою точкою для них може стати інша страусина ферма. Тобто оточили Ямпіль по страусін, страусиним фермам а, з східу та з заходу. Ну, звісно, оточили це я використовую цей термін а, виключно з таким собі сарказмом. Але дійсно страусині ферми вони використовують для того, щоб ну, мати таку собі точку закріплення для виходу на інші а, локації.
Отже, ситуація приблизно така. Росіяни отримали наказ зиму зустрічати на околицях Лиману, саме в міських умовах. І вони намагаються це зараз реалізувати. У двадцятої загальної військової армії це е, виходить не дуже. Е, Вона досить повільно виконує поставлені задачі. А в свою чергу двадцять п'ята загальна військова армія за останній час трохи пришвидшилась, але і там є відповідний нюанс. І цей нюанс полягає у тому, що двадцять п'ята зе ве а, вона виснажена набагато більше, аніж двадцята. І ці бойові дії для неї будуть даватися набагато складніше. Ну а зараз переходимо до а, Покровська, де у російських окупантів на півдні було просування, а, досить ризиковане просування, як на мене. Але Покровськ – це не тільки успіхи в районі Добропілля, це і загроза продовження відправлення а в саме місто диверсійних груп, які інколи переодягаються, знову ж таки, класично в цивільних і під виглядом цивільним намагаються заходити та закріплятися а, на південних околицях Покровська. А, отже, Покровськ. В районі Покровська російські окупаційні війська мають два основні напрямки зараз з півдня по удару по місту, для проникнення в місто. А це через Звірове перше травня, воно ж Леонтовичі, а також зі Звірового на Зеленівку і вихід а, по вулиці Ювілейній. А через Звірове на Леонтовичі вони мають вихід, вихід а, по а, вулиці Сазонова, Зотова, Привольній, а через Зеленівку на Ювілейну. Відповідно, ці два напрямки, чим вони відрізняються. А росіяни якраз з Звірового з самого початку через Леонтовичі, через перше травня і по Привольній, і продовженню траси ж нуль п'ять п'ятнадцять мали можливість закидати диверсійні групи в Покровськ, відповідно використовуючи прикриття забудови на околицях Покровська, саме приватного сектору з Леонтовичі, і використовуючи прикриття також Троянди, намагалися вийти на Ювілейну. А чому саме на Ювілейну? Чому їх цікавить саме ця вулиця? Тому що, як ви можете побачити, Біля цієї вулиці знаходиться досить багато кварталів, які дозволяють закріплятися, оскільки там є те, що найбільш всього подобається росіянам під час проведення штурмових дій. Це дитячі садочки, це школи, відповідно, це об'єкти, будинки, будівлі, в яких можна накопичуватися. Тому для них ця вулиця зараз є пріоритетною, мабуть, навіть більше, аніж Привольна. Хоча, здавалося б, вона була завжди основною для закидання диверсійних груп на околиці Покровська. Відповідно, після того, як вони мали можливість зайти в Зеленівку, а цей процес для них, ну, він спростішився, він став більш простий. І е, у росіян, відповідно, є можливість групами по два, три, три, чотири тіла, але проникати до вулиці Захисників України. Це траса, вона ж вулиця, це і є трасою М тридцять. Тому для росіян є такі, така подвійна можливість виходу, прикриваючись а, приватним сектором вздовж цих вулиць а, невеликими групами, поки ще а, повністю дерева не облисіли, поки що більш-менш, але є зелень, зеленка, вони намагаються прориватися в Покровськ. А в свою чергу, якщо подивитися на загальну ситуацію з цією можливістю виходу на Покровськ, то усі дуже добре помічають, що тут, ну, через Звірове, м'яко кажучи, можна а, зробити цікавий такий а, фінт а, для росіян і повторити той самий добропільський а, апендікс, обрізати його. А, тому що так, цей апендікс, він витягнутий, тут головне, відповідно, мати сили та засоби для проведення таких е, дій. Отже, ситуація біля Покровська на півдні, вона ускладнюється тим, що у росіян з'явилась можливість е, такого виходу. З іншого боку, повторююсь, е, російське командування дуже добре також розуміє, чим воно ризикує, тому що перерізати цей апендікс можливість є. Повторююсь, були приклади, успішні приклади, як це робилося на Добропіллі. А, в свою чергу, знову ж таки, у порівнянні з Добропіллям, а, саме в районі Покровську, на жаль, а, росіян більше є результативності, і вони також отримали відповідний наказ. Вони отримали наказ зимувати саме в Покровську, на околицях. Хоча південну а, частину Покровська, околиць Покровська, вони повинні будуть взяти під свій контроль, щоб перезимувати саме на околицях по межі М тридцять. Знову ж таки, Леонтовичі, Звірове, Троянда, Зеленівка, ну і, відповідно, школи, дитячі садочки будуть пріоритетом. Саме а, такі задачі стоять перед а, росіянами, і тут важливий ще один момент. Найближчим часом а, може відбутися, скоріш за все відбудеться, зустріч між Трампом та Путіним в а, на території Угорщини, в Будапешті. А, я не буду зараз говорити про політичний підтекст а, всієї цієї історії, але зазвичай, коли відбуваються такі зустрічі, а росіяни активізуються. Тому найближчим часом треба бути готовими не тільки к активізації росіян в зоні бойових дій, навіть ціною великих втрат, але й вони завжди будуть намагатися щось показати, щось зробити, щось продемонструвати, які вони активні, а і к активізації а, терору проти цивільного населення. А, тому ракетні удари та а, масовані нальоти дронами камікадзе Шахед сто тридцять шість а, найближчим часом треба очікувати і не ігноруємо, відповідно, повітряних тривог. Друзі, дякую всім, хто дивився це відео, і нагадую, що ви можете підтримати його лайком, підпискою, натиснувши дзвоника та прокоментувавши і репостнувши. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Окрім всього іншого, можете ще стати спонсором OBOZ.UA, що дозволяє каналу робити більш цікавого та унікального контенту для вас. Ну а спонсори цей контент завжди отримують першими. Дякую всім, хто це зробив, дякую всім, хто це зробить. Зустрінемося, як завжди, завтра зранку на OBOZ.UA під час чергового огляду мапи бойових дій. Слава Україні! Слава нації!